Доброго дня! Я з України. Сьогодні буду займатися подальшим посівом. Сьогодні хочу висіяти цибульку Exhibition. Я залишила пів пакетика, навіть трішечки більше, після того, як сіяла цибульку в равлик. Сьогодні хочу висіяти в касети. Хочу провести такий експеримент, як пишуть в характеристиках до цієї цибулини, що вона може важити і 900 грамів, тут написано, і навіть кіло, кіло 200. Стало мені дуже цікаво виростити таку велику цибулинку, але я гарно розумію, що, наприклад, з равлика розсада буде зовсім інша, ніж, наприклад, з касети. Придбала ось такі касети, це касети торгівельної марки Green. Саме ці касети розміром 54 на 28 на 50 осередків. Розмір кожного осередка 47 на 90 і на 18 мм. Глибина дуже гарна, мені подобається, і об'ємом 100 грамів. Буду висівати в них цибульку, буду класти по дві насінинки в кожен осередок, а потім, якщо зійде гарно вся, то одну приберу, обов'язково залишу одну цибулинку, щоб вона росла і гарно укріплялась, нарощувала гарну і велику кореневу систему. Також можна в касети такого розміру посіяти, і я буду сіяти базилік. В мене ось такі два сорти, червоний і зелений. Я залишу 5 штучок і посію букетним методом. Так само сіяла в минулому році. Але в минулому році я спочатку сіяла в равлик, потім розсаджувала в окремі стаканчики. В цьому році, щоб не робити дві роботи, я одразу букетним типом посію сюди 5 штучок. Буде в мене 5 кущиків базиліку, це більше, ніж достатньо. В минулому році було дуже багато, я, мабуть, штук 10 зробила, дуже багато і на консервацію, і на соус песто, і просто на літні салати було його достатньо. Також надіслали мені ось такий піддон. Касети ці дуже гарно стають піддон. Піддон розміром 54 на 28. Гарно, і це дуже важливо, тому що коли ми вирощуємо розсаду в касетах не десь в теплиці, а саме в квартирі, як я, потрібно, щоб водичка з дренажних отворів кудись стікала, і щоб не зіпсувати своє підвіконня, повинен бути ось такий гарний піддон. Він досить зручний, місткий і дуже міцний. Глибина такого піддону 6 см. Також в касетах такого розміру, ось таких невеликих, можна вирощувати і буду вирощувати в цьому році квіти. В мене є цинія, це мені прислала разом з насінням перчику моя підписниця. Також буду жоржини махрові хочу в цьому році виростити. Однорічні, і якщо гарно виростуть, буду намагатися зберегти клубні до наступного року. І ось такі ще придбала помпонні, дуже мені цікаво виростити. Також можна і гарно посіяти в такі касети пекінську капусточку, є в мене ось така і ось така. Це я буду вирощувати, але не сьогодні. І також буду вирощувати мегатон, кілька штучок у мене є, і цвітна капуста є. Ось в таких касетах буду в цьому році вирощувати.
І також обрала ще ось такі касети. Це розмір касет 30 на 18 сантиметрів. Називаються вони 6Q, об'ємом вони 300 грамів. Саме в цих касетах буду вирощувати помідори для теплиці. Сьогодні покладу їх на пророщування і коли вони зійдуть, буду вирощувати в таких піддонах. Дуже гарний об'єм, вже не буду пересаджувати, перевалювати свої помідори для теплиці в більший. В такому і буду вирощувати до висадки в теплицю. І також мені подобається, що ось сюди, в цей піддон можна поставити три отаких касети, і буде також гарно, і буде захищене наше підвіконня від вологи, тому що, бачите, тут також гарні є отвори для витікання зайвої вологи, щоб розсада не загнівала і щоб гарно циркулювало повітря. Також в касетах цього розміру гарно вирощувати розсаду кабачків, огірків, кавунів і динь, тобто тих рослин, які не люблять, коли турбують їх кореневу систему. Так, і зараз буду наповнювати касети ґрунтом і буду висівати насіннячко. Касети виготовлені з гарного якісного пластику, гнучкі, не крихкі, і я впевнена, що вони мені прослугують не один рік. Ось я їх згинаю, вони не лопаються, не тріскаються, і піддон також. Від піддона я взагалі в захваті, тому що хвилювалася, що можуть з касет десь витекти водичка і зіпсувати підвіконня. А з піддоном все, такого хвилювання вже не буде. Замовляла ці касети через Нову пошту, прийшли касети в гарному стані, нічого не ушкоджене, нічого не поламане, все гарно доїхало. Також на сайті торгівельної марки Агрін можна обрати агроволокно, агротканину, затінюючі і шпалерні сітки. Посилання на сайт торгівельної марки Агрін залишу в описі під відео. Заходьте, обирайте, є багато чого для городу. Ґрунт я взяла волого і повітряно-проникний, гарний такий, придбала інший, казала вам, що не дуже гарний попався мені ґрунт, я придбала інший, ще трішечки розм'яла його руками, для того, щоб він був пухкий і насіннячко гарно сходило. Наповнюю повністю всі касети ґрунтом, а потім просто буду робити отвори. Взяла ось таку шпажку і буду нею робити отвори і туди опускати насіннячко цибульки і базиліку. Базиліку буду сіяти по кілька штучок, як я вже сказала, в один осередок. Ґрунт в мене теплий, стояв біля батареї, і водичка також в мене тепла з додаванням фітоспорину. Насіння ексібішену оброблене, тому замочувати я його ні в чому не буду, одразу буду сіяти. Ґрунт вже розклала. До речі, хочу сказати, що досить економно виходить в касетах використання ґрунту. Ось в мене була мисочка 3,5 літри, ось у мене навіть тут є рисочки, і трішечки ще ґрунту залишилось, тобто гарно виходить. Проливаю потроху.
водичкою. Водичка тепленька, ґрунт тепленький, як я вже сказала. І буду робити отвори глибиною 1 см. Я буду робити по два отвори. В мене там, якщо я не помиляюсь, 68 штучок. Ну, десь буде по дві насінинки, десь буде по одній. Там, де по дві, потім одну зайву приберу, якщо зійдуть обидві. Ну, або пересаджу куди-небудь її. Ось так. В принципі, швиденько робимо і зараз буду розкладати. Висипала цибульку на білу тарілочку, щоб було видніше. І все. І ось так швиденько розкладаю. Не беру пінцет там або вологу зубочистку. В принципі, не таке дрібне насіння в цибулі, тому можна просто так пальчиками його гарно розкласти. Так, получилося в мене, я вже відрахувала, <clears throat> скільки мені потрібно насінинок. Дві строчечки по дві насінинки в кожному осередку і три строчечки, ось ці, по одній цибулинці в кожному осередку. Так. І ось цю строчечку я залишаю для базиліку. Трішечки підправляю, якщо потрібно. Все посіяла і вже ґрунтом присипати зверху не буду, просто ось так розрівняю тією ж паличкою. І далі буду сіяти базилік. Базилік в мене широколисний зелений, ось такий. Гарний, в минулому році його сіяла, то мені сподобалось. Просто висипаю на руку і скільки вийде, ось так зверху ґрунту присолюю, так сказати. Зроблю 3 зелених осередка і 2 червоних. Я базилік сильно засипати не люблю, в принципі, тому що насіння в нього не дуже велике і я намагаюся сильно його не заглиблювати, воно потім гарніше тоді сходить. Ось так. І ось трохи в мене залишилось ґрунту, саме базилік візьму і також ґрунтом так само присолю. Буквально трішечки, тут навіть пів сантиметра не буде.
Все. Базилік посіяла тут з краєчку, тому що він може зійти швидше, ніж цибулька. А я зараз буду вкривати всю свою касету плівочкою. І якщо він зійде раніше, щоб я могла з цього боку плівочку відкрити, а цибулька продовжувала далі сходити собі спокійно в таких тепличних умовах завдяки плівочці. Так, ну ось так я трішечки приберу зайвий ґрунт серветочкою. Я люблю, щоб було охайно, чисто, акуратно. І буду вкривати плівочкою і в тепле місце. Бистріш за все, я на підвіконня його ставити не буду, і на саму батарею також ставити не буду, тому що у нас досить жарко в квартирі, щоб вони не зварилися. А поставлю табуретку біля батареї і ось так одним боком до батареї притулю його. Все, я думаю, гарно буде зберігатися там волога. Якщо ні, то можна ще отут по краєчку заклеїти скотчем. Ну, я так принаймні роблю для того, щоб максимально там зберігалася волога. Все, і далі йду розкладати на пророщування насіння помідорів для теплиці. Для відкритого ґрунту ще трішечки зарано, а для теплиці вже час висівати, щоб можна було потім отримати більш ранній врожай, ніж у відкритому ґрунті. І також буду викладати сьогодні на пророщування насіння помідорів для теплиці. Взяла свій списочок, який я складала заздалегідь, скільки мені потрібно помідорчиків в теплицю, яких сортів і кількість. Ну, в мене тут по 2, 4, 8 штучок колібрі, наприклад, написано. Я буду класти більше. Наприклад, якщо потрібно клондайку 4 штучки, я покладу 6-7. Насіння все моє, тому мені не шкода. Тільки покладу колібрі 8 штучок, мені їх потрібно. Тут в пакетику 8 штучок, я покладу 6 з пакетика, це новий пакетик в цьому році придбала. І покладу 2 насінинки, 3 насінинки з колібрі, який збирала в минулому році сама. Проведемо такий експеримент разом з вами, чи так само буде плодоносити гібрид з зібраного насіння, як і той гібрид, яке насіння я придбала. І також ще в мене буде пузата хата. Це також сорт новий, в цьому році вперше буду його пробувати, тому що він дуже схожий на мої торбинки. Ну, також ще буде один експеримент, проведемо, подивимось, чи це, може, торбинка і є пузата хата, тому що дехто писав, що торбинка – це пузата хата. Окрім цих сортів, в мене буде клондайк, жовтий помідор, Дуже великий, смачний, серце Америки рожевий, хоч і високорослий, і великоплідний, дуже ранній в минулому році був. Кабанята, це такі невеличкі томати чері смугасті, червоний з жовтою смужкою. Ну і мої торбинки, червона і рожева. Викладаю своїм способом, взяла контейнер, розклала спонжики, написала назви сортів і тепер буду заливати водичкою. Для цих помідорчиків я в водичку нічого не додавала, тобто для перцю ми з вами додавали хлоргексидин, а тут я залью просто водичкою з фітоспорином, щоб трішечки знезаразити насіння. І мені здається, так буде гарно і для насіння, і для ґрунта, і для рослини, потім, коли вона буде рости. Ось таким чином підписала маркером, який не змивається, все гарно тримається, вже не перший рік так роблю. Все, і буду викладати з запасом. Якщо зійдуть всі і будуть зайві, то, ну, як завжди, поділюся з батьками або віддам сестрі. Все, ось таким чином розклала, зараз вкриваю плівочкою і до батареї. Колібрі, той, що магазин і покупний, що в цьому році придбала, вирішила покласти всі 8 насінинок, тому що, ну, 2 насінинки залишаються не туди, не сюди, як кажуть, то ось так буде. Все, будемо сподіватися, що все гарно проросте.
Ось такі посадочні роботи були в мене на сьогодні. Далі чекаємо, поки проклюнеться перець і баклажани, і будемо висівати перець і баклажани. До речі, подивлюся, мабуть, в цьому році також посію перець і баклажани ось в такі касети. Запрошую вас, заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вам за них вдячна. Щоб не пропустити нові відео, натискайте дзвіночок. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.